Коли Марія зібрала валізу і сказала, що з неї досить, Василь не міг повірити, що вона не жартує. Більше того, навіть ображався, що вона не змогла оцінити того щастя, яке він їй дав. Василь і Марія прожили разом уже понад 20 років. Вони побралися молодими, коли за плечима було лише кохання й великі мрії. Марія була тиха, ніжна, з тими глибокими очима, в яких Василь колись бачив усе своє майбутнє. А він гордий, вольовий, амбітний. Добрий у душі, але гордий дуже. Перші роки шлюб був як свято. У них народилася донька, побудували хату, він влаштувався на гарну роботу. А Марія залишила свою вчительську мрію, пішла в декрет, потім ще в один і лишилася вдома. Варила, прала, бігала з дітьми, поралася на городі, а ще слухала чоловіка. Василь мав свою правду і не терпів, коли хтось сперечався. Марія мовчала, бо любила і поважала свого чоловіка. Хоч би раз підтримала, бурмотів він, коли щось не виходило. А то сидиш, як тінь, вона ж просто втомлювалася від усього побуту, недосипу і того, що її мовчання сприймали за байдужість, а кожне слово – за настанову. Минали роки. Діти підросли, а між ними з чоловіком натяглася тиша. Василь пізно повертався з роботи, вдома щось завжди було не так. То борщ не такий, то діти розбалувані, то якась дрібниця викликала злість. А Марія ще більше замовкала. «Ніколи в тебе для мене слів добрих нема», – якось сказала вона йому тихо. «Бо за що тебе хвалити? Що борщ зварила?» – кинув він, не дивлячись їй в очі. Але найгірше було те, що вона й справді звикла мовчати. Навіть не плакала, просто змирилася. Василь руку не піднімав, не зраджував, гроші додому приносив. Зовні добра родина, а всередині порожнеча. Одного дня Марія зібрала валізу. «Я поїду до батьків на тиждень». Він навіть не запитав, чому, лише знизав плечима. «Як хочеш. Я не тримаю». Вона поїхала. І не повернулась за тиждень, і не за два. Василь не скучав, але він почав помічати, що хата порожня, що чай сам не заварюється, що сорочки лежать брудні, що тиша ріже вуха. Василь уперше в житті прибирав сам, варив щось примітивне, пробував полагодити праску. А ще сидів на лавці й мовчки дивився на захід сонця і згадував, як Марія пекла йому пиріжки в день зарплати, як цілу ніч не спала біля хворої доньки.
Як писала записки і ставила в пакет разом з обідом, хоч він їх ніколи не читав. Як обіймала просто так. А він? Що дав їй натомість? Серце Василя стискалось. Він почав розуміти. Це не вона була холодна, це він не бачив і не цінував її тепла. Це не вона нічого не робила, це він не цінував того, що мав кожного дня. Через місяць він поїхав до тещі. Марія сиділа у садку й обривала черешні. Стала ще худішою, ніж раніше. Але очі ті самі, глибокі. «Марія», – почав він, – «пробач», – вона мовчала. «Я згадував усе, все, що ти для мене робила. Як мовчки була поруч, як терпіти мене могла. А я був сліпий. Я думав, що ти маєш бути вдячна, що я чоловік. А виявилось, кара, це я винен перед тобою. Василю, сказала вона нарешті, мені не треба квітів. Із років я зрозуміла, що любов – це не слова, це тиша, в якій тебе не знецінюють, і дім, в якому тебе чекають. Я тебе не ненавиджу, але я втомилась чекати, поки ти навчишся мене цінувати. А якщо я змінився, якщо я хочу почати спочатку, тоді покажи це не словами, а діями. Василь почав приїжджати до неї щонеділі. Привозив пиріжки, ті самі, з картоплею, як вона колись. Прибирав у саду, не просив повернутись, просто був поруч. Він навчився слухати, навчився бути вдячним. Не за щось велике, за чай, за посмішку, за слово. Минуло ще 2 місяці. Марія приїхала додому, не як та, що пробачила все, а як та, що дозволила дати собі ще один шанс, бо бачила, він справді став іншим. Їхні стосунки вже не були такими, як колись. Вони стали глибшими. Василь почав цінувати її в дрібницях. Іноді приходив із квітами, іноді просто з мовчанням, але добрим, спокійним. І вже він казав їхнім дорослим дітям: «Не робіть моїх помилок. Не думайте, що любов – це мовчазний обов'язок. Любов – це бачити поруч людину і дякувати щодня. Бо втратити легко, а зрозуміти, кого втратив, набагато важче. Цінуй, поки поруч. Говори «дякую», поки є кому. Любов – це не гучні слова, це прості щоденні вчинки, у яких видно ставлення. І якщо вже припустився помилки, не бійся почати з чистого аркуша. Якщо ти змінився, тебе почують. Але тільки тоді, коли твої вчинки заговорять замість слів.